Вітаю всіх! Сьогодні у мене розпаковочка. Отримала я посилочку з орхідейкою. Ну що, зараз розпакую і подивимося, що мені там прислали. Трошки покажу, як упаковують уже дівчата. Запакували в бумагу, папір такий. Зараз розпакую далі. Ну от, розпакувала. Було ще зверху целофан, який, як завжди, орхідейка в магазині запаковується. Так, давайте подивимося на розеточку. Гарна розеточка. Все наче чудово. І подивимося на корінчики. Корінчики тут взагалі просто шикарні. Сухенька, корінці товстенькі, чудові. Щось пробито, але там назви, звісно, немає, але я знаю, що я придбала. І давайте подивимося два цвітоносика і квіточки. Це розетта. Я не думала, що вона така гарна вживую. Колір просто неймовірний. Я не очікувала такої гарної квітки. Переливи, переходи кольору просто неймовірні. Шикарно. Ой, я вже задоволена, що я її придбала. Це просто шикарно. Просто шикарна квітка. Такий неймовірний, неймовірний колір. Ну, на камеру він світліший, бо спишка висвітлює. Вона трошечки темніша і вона блистить. На камеру не видно блиску, а я бачу ще багато бутончиків. Не знаю, стресане чи ні. Ой, подивимося, тут ось розпускається квіточка. Просто чудово. Така вона вся гарна.
Красота. Красота. Так, це в мене виходить європейська голландська орхідейка Розетта. А я ж недавно придбала ще азіатського підлітка Розету. Ну, якщо колись заквітує одна і друга, то буде з чим порівняти. Ні, ну просто шикарно. Квітка, кольори. Я ще не бачила таких кольорів. Ну, неймовірно. І розеточка гарна, поки така не дуже крупна. Листочок молоденький. Ну, коренева шикарна. Ну, просто клас. От таке у мене придбаннячко нове до моєї колекції. Я сподіваюся, вона розпустить решту своїх бутончиків і буде шикарний букет. Тут ось теж розпускається бутончик. Клас. Просто клас. Дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки. На все добре.